Друзі, вітаю! З вами Людмила і компанія SpainDom. Часте питання від наших клієнтів: скільки потрібно заробляти, щоб банк вважав вас надійним клієнтом? І навіщо це потрібно? Щоб отримувати кредити, іпотеку та інші фінансові послуги. При оформленні іпотеки в Іспанії банки оцінюють не лише вартість житла, а й фінансову стабільність клієнта, рівень доходу, наявність боргів, регулярність платежів. За даними експертів, дохід від двох з половиною тисяч євро на місяць кожного позичальника вважається відмінним профілем. Сімейний дохід сорок-шістдесят тисяч євро на рік – це вже хороший рівень для більшості банків. Але важливо не лише скільки ви заробляєте. Постійні кредити, часті зняття готівки або ризикові перекази можуть стати причиною відмови навіть при високому доході. Отже, в Іспанії банки шукають не просто гроші, а й стабільність. Надійний клієнт – це той, хто вселяє впевненість, а не лише демонструє високий дохід. І саме такі клієнти можуть легко отримати кредит та іпотеку. З вами була Людмила і компанія SpainDom. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливі новини.